В принципі, в мене немає однозначної відповіді на це запитання, тому що з одного боку це додає якоїсь такої святкової атмосфери, це може якось підняти настрій тернополян, гостей міста. А з іншого боку, я розумію, що в нас вже не один рік триває в країні війна, кожного дня гинуть хлопці, дівчата.
Коли ялинка стоїть, я тільки щоб ракета тут не впала, <laughs> бо я живу тут рядом.
Я думаю, що варто, тому що все-таки, незважаючи на те, що ми живемо в такому часі, людям потрібно свято, людей продовжується життя. Якщо забрати традиції, якщо забрати свята, то взагалі стане дуже сумно.
Ви знаєте, тут двояке питання. Якусь і радість потрібно для містян, для дітей міста. І одночасно, напевно, за всі гроші світу теж не потрібно виходити за рамки якихось таких, треба, ну, по-мудрому підійти, але думаю, що потрібно.
Думаю, так.
А чому саме?
Бо це радість для дітей, діти собі дивляться, хоча в наш час і є війна, але трошки щастя, знаєте, хочеться.
Так, а чому ні?
А чому саме?
Тому що Різдво.